Так, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні в продажі ще з'являється дуже крутий міганчик. На сьогоднішній день знайти класного мігана з чесним пробігом, не фарбований і в гарній комплектації дуже важко. У нас сьогодні на фотосесії з'явився ще один четвертий міган комплектації BOSE з 1,6 дизельним двигуном на 96 кВт 130 кінських. Коробочка у нас механізована шестиступочка. В дуже гарному технічному стані. Автомобіль з лізингового аукціону з Німеччини. Повна історія обслуговування, без ДТП, без підфарбувань, з пробігом 139 тисяч кілометрів. В цьому топовому кольорі вона дуже гарно дивиться, гармонійно на дизайнерських дисках R17. Задня оптика у нас LED, хром пакет. Автомобіль без пошкоджень. Зробили повний комплекс послуг, хімчистка, поліровочка, відновлюючі елементи фари, зони під ручками, все як для себе. Так, поїхали по комплектації. У нас сама максимальна LED оптика, LED PURE VISION, туманочки, партроніки 360, автопарковочка, дизайнерські диски R17, комплектація BOSE. Сфокусуємо VIN-код для перевірочки. У нас проекція на лобове, камера асистентів водія, люк присутній в автомобіля, вхід без ключа, асистент сліпих зон, 2018 чистий рік. Так, переходимо до салончику. Салончик у нас в дуже збереженому стані. По техпаспорту заявлений один власник в Німеччині. Амбієнт підсвіточки салону. Дзеркала складаються, 4 склопідіймачі. Гляньте, все ідеально. Bose, преміальна музика. У нас кермо з підігрівом, шкіряне мультикермо.
Стан порогів, все ідеально. Так само педалі, все в гарному стані, не затерті, все як має бути. Сидіння у нас комбіновані, тканина з шкірозамінником. Сидіння у нас не перешивалося, нічого, бокові підтримочки. Гляньте стан сидінь, все ідеально. Так, у нас масажі сидінь, датчики світла, датчики доща, LED-приборочка, асистент розпізнавання дорожніх знаків, тримання в полосі, асистент втоми. Автівочка на заряді, проекційний дисплей, сама максимальна навігація, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автопарковочка, заводиться з кнопочки, механіка шестиступка, камера заднього огляду, круїз-контроль, кнопочка вибір режиму руху. Так, у нас два ключика, люк, все присутнє. Так, друзі, задній ряд у нас також все в ідеальному стані, без моментів, без пошкоджень. Дверні карти в ідеальному стані. В автомобіля присутній другий комплект дисків на зимовій новій резині. Задня оптика у нас LED. Багажне відділення все в ідеальному стані. Ось тут болюче місце. Бампер постійно поцарапаний. Гляньте, тут все ідеально. Багажне відділення також все без пошкоджень. В автомобілі не курили, тварин не возили. Все гарно. Так, у нас сабвуфер, ремкомплект, все присутнє. Також стан автівочки дуже в гарному стані. Зараз перейдемо підкапотного простору. Так, що ми бачимо? Лобове скло у нас оригінальне, без сколів. Двигун працює дуже гарно.
Гляньте, жоден болтик не знімався, не крутився. Фари все у нас в оригіналі. 2018 рік, 7 місяць. Так само тут у нас 18 рік. Болтики все на місці. Так, зараз пробіжимося приборчиком для лакофарбового покриття. Так, капот на 130, 124, 124, 112. Крила у нас пластикові. Так, 120, 120, 113. Мекан попало, погано приклав приборчик. Ні, дверочка не фарбована. Так, стійочка 115, 127, 117, дах 117, 131, 123, 123. Так, дверочка задня. Все. Ідеал. Так, арочка. Їхнє больне місце постійно вони цепляють десь і перефарбовують. 125, 116, 128, 118. Дверочка також все в ідеалі. Кришка у нас пластикова. Переходимо до заднього правого крила. 113, 96, 105, 112. Так, арочки. Все. Завод. Дверочка. Я щось також погано приклав. Все чудово. Крило у нас пластик. Крила не знімались, не крутились. Фари на все в оригіналі, лобове скло в оригіналі. Так, ще даримо прийомчики. Прийомчики у нас все чітко. Так, він-код, кого цікавить. Все у нас в порядочку.
Друзі, автівочка готова для бронювання. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть нам в Дірект, надамо вам всю інформацію, всі звіти по автівочці. Чекаємо вас на тест-драйв, на смачну каву. За даний автомобіль ціна буде 15 500 доларів. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня!